Запитання від підписника, чи сумка п'ятнадцять шістдесят не буде дуже масивною виглядати на талії, чи що попало, дуже велика. Ні, вона не велика. Ось я, ось мій зріст майже сто метр вісімдесят, вісімдесят кілограм ваги. Отак от вона виглядає. Можна носити так, можна на цю сторону, під ліву руку, під праву, кому як зручно, можна взагалі ззаду носити. Ну і класика жанру — це, звісно, носіння цієї сумки кросбоді, тобто з отаким от доступом під ліву руку, ну або поміняти інше плече під праву руку. До речі, відразу показую, це у нас п'ятнадцять шістдесят із чорної напи, це п'ятнадцять шістдесят із коньячної напи. На сьогодні у нас в наявності сумка п'ятнадцять шістдесят із чорної шкіри Crazy Horse, вона більш цупка, більш тверда, із коньячної напи та з чорного флотару. Повертаючись до питання, чи не завелика ця сумка буде на поясі, все дуже індивідуально і залежить від вашої конституції і ваших естетичних вподобань, як носити сумки. Якщо у вас сорок п'ять кілограм і метр п'ятдесят зросту, ну, звісно, ви всередину її самі поміститесь. Тобто сумка буде не на вас, а ви в ній.